Так, маємо кардани до польської техніки. Маємо шліцеві. Ось такі, це Тадлен виробник шість на шість, шість на вісім, шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят сантиметрів є, є сто двадцять, сто п'ять. Так само є трубчасті з утрізними болтами, ось є такі кардани. Це Амма, Італія виробник. Є е, в трошечки такому чехлові защитному, ось вони в коробках лежать, там в такі от чехли защитні, теж шліцевий. Так само маємо трубчасті, трошки легші. Ось вони такі трубчасті виглядають, ось він. Кого цікавить, набирайте, телефон є в шапці профіля, під любий трактор підберемо, відправимо новою поштою, передамо бусом, як людині зручніше.